Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Щоночі бачать не сни, а кошмари. Уже місяць Марганець під постійними ворожими обстрілами. Зупинити кровотечу і накласти шину, аби постраждалий дочекався медиків. У Дніпрі британські фахівці вже 5 місяців проводять курси до медичної допомоги для всіх охочих. Наводить красу та наближає перемогу. 13-річна дніпрянка Карина плете коси, а зароблені гроші передає на допомогу захисникам. Про це та інше більш детально. Вже місяць уночі не сни, а кошмари бачать мешканці Марганця, відколи російські окупанти почали активно обстрілювати місто. Націлює свою артилерію ворог підступно, тоді, коли люди сплять. Днями армія РФ влаштувала марганчанам пекельну ніч, гатила по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. В результаті були понівечені 21 багатоповерхівка, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Про терор мирного населення – наступний сюжет.
Ось цей металевий уламок лікарі дістали з тіла Людмили. Він повністю прошив її ногу. Жінка народилась у сорочці. Російський снаряд впав у кількох метрах від її будинку.
Я не слышала ни свиста, ничего. Просто хлопок перед окном, стекла сразу сюда, в комнату. Я смотрю видео, я просто не могу. Наш дом там полностью. Это ужас какой-то. Наш подъезд шестой больше всего. На третьем этаже парень такой, как я, годами погиб.
У ту зловісну ніч 10 серпня ворог прицільно бив по житлових будинках. І це все, доки люди спали.
Бах, бах, бах. Скакую, почало трясти. Нікого такого не чув, в армії служив, не чув. Потім почали виносити мертвих. Получилось їх до утра 11 чоловік. Крові ще там намірено. Двоє вийшли, їх вроді як з відра хто облив кров'ю.
Випускають снаряди російські окупанти або з Енергодара, або із території Запорізької АЕС, що якраз навпроти Марганця. Від тимчасово окупованих територій марганчан відділяють лише 8 кілометрів, каже міський голова. Ворог вже зруйнував понад 30 багатоповерхівок, удвічі більше приватних будинків.
10 прилетов – это «Смерч», и 10 у нас было градов.
Значит, у нас пострадало общежитие. Вот. Это общежитие ГОКа. Там проживали работники нашего ГОКа. И так само наше ДК тоже, которое пострадало. Там военных не было. Пострадало и горело наше ДК. Пострадала библиотека и много-много зданий.
Прямим попаданням поцілив російський снаряд у Марганецьку школу. Зробив отаку дірку в підлозі. Стіни дивом вціліли, та й попри це перебувати тут небезпечно.
Вся школа в склі, міжповерхове перекриття другого, першого поверху теж невелика така є розбиття. Працювати дуже важко, тому що всі вікна розбиті. Тобто в нас залишилось тільки там з тієї сторони вікна цілі, а так вся школа без вікон.
Сирени в Марганці не лунають, бо перехопити ворожі снаряди, які летять з такої малої відстані, радари не здатні. Про небезпеку заздалегідь попереджає військова адміністрація завдяки розвідданим. Аби пройти в укриття, часу обмаль. Від запуску до моменту прильоту секунд 10. Жити, кажуть місцеві, стає дедалі нестерпніше. Ніколи не вгадаєш, коли російська армія знову спрямує на мирних свою артилерію.
Они постоянно в подвале. А что там в подвале? Сыро тут это все. У нее трое детей, вот это трое внуков у меня. Одному 12, 4 и, пожалуйста, 2. Кирюша. Кушай сладкий. Страшно, ужас, как страшно.
Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Рашистська орда і мирних людей тероризує, і безжально стирає культуру українців. На Дніпропетровщині окупанти наразі пошкодили 4 пам'ятки, з них 2 у Марганці. Зокрема, зазнав руйнувань будинок культури, якому майже 70 років. Ракета пробила третій та другий поверхи та вибухнула на першому. Там загорілася бібліотека. Мистецька школа постраждала менше. Снаряди влучили поруч, у будівлі вибиті шибки, зачепило і стіни. Загалом в Україні орки потрощили або вщент знищили понад 450 об'єктів культурної спадщини. Найбільше на Харківщині. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко під час візиту на Дніпропетровщину.
Росія воює проти нашої ідентичності, яку представляють культура, наша спадщина. Якщо мова йде про такі міста, як Нікополь чи Марганець, очевидно, потрібно робити кроки для евакуації ряду експонатів. Якщо мова йде про Дніпро, ми це питання будемо обговорювати в подальшому, що ми можемо зробити. Те, що ми зараз можемо зробити з огляду на війну, це ті заклади, де щось було пошкоджено, не знаю, вікна, дах, стеля, спробувати відремонтувати спільними зусиллями з місцевими адміністраціями. І в деяких місцях ми почнемо таку роботу. Говорити зараз про повноцінну реставрацію навряд чи можливо з огляду на те, що війна продовжується.
Як надати першу допомогу постраждалому та врятувати життя? У Дніпрі проводять курси до медичної допомоги. Із 24 лютого це, мабуть, найбільш затребувані тренінги серед людей, які ніколи не мали медичної освіти. Навчають українців не лише наші медики, а й фахівці з-за кордону. Своїм досвідом на курсах у Дніпрі ділиться Глен Остін. Він має 20-річний досвід роботи у Національній службі охорони здоров'я Великобританії. Останні 13 років працював парамедиком у південному Лондоні. Тож як потрапити на курс та чому саме можна там навчитися, розкаже моя колега Вікторія Вахрушина.
Як зупинити кровотечу, допомогти людині з переломом кінцівки та врятувати життя? Відповіді на всі ці запитання можна знайти на курсах домедичної допомоги, які проводять у Дніпрі. Уже вдруге відвідує їх дніпрянка Ірина. Прийшла не сама, а з тіткою. Каже, у захваті від занять. Легко засвоювати як теорію, так і практику.
Точно, що я дізналася з цього майстер-класу, що якщо у нас кров фонтанирує, і нам потрібно наклати турнікет протягом 2 хвилин, тому що за 2 хвилини може померти людина. Це я точно дізналася, тому що у мене ще були вагання, за скільки у нас є часу і тому подібне.
Своїм досвідом з відвідувачами діляться тренери з міжнародної волонтерської медичної організації UK Med. Вже 5 місяців поспіль українцям, рятувальникам і медикам розказує про техніки надання першої допомоги парамедик з Великобританії Глен Остін. Він має 20-річний досвід роботи у Національній службі охорони здоров'я Великобританії. Останні 13 років працював парамедиком у Південному Лондоні. Каже, в Україні його вражають сила та мужність українського народу і його жага до перемоги.
В першу чергу ми пояснюємо людям, як зупинити сильну кровотечу у різних частинах тіла. Що це робиться за допомогою прямого тиску, аби врятувати людині життя. Ми навчаємо нашій британській системі ABC – катастрофічна кровотеча, дихання, проходження дихальних шляхів і потім циркуляція, тобто система кровообігу. Але більшу увагу ми приділяємо сильним кровотечам, тому що це перше, що може вбити постраждалого.
Організатори кажуть, такі знання необхідні кожному, і бажаючих долучитися з кожним днем стає більше.
Тренеров ограниченное количество, а желающих очень много по всем областям. Вот. Конечно, мы рекомендуем такие мастер-классы посещать минимум там раз в 2 месяца, чтобы обновить какие-то знания. Вот, например, когда у нас был ракетный обстрел, да, в Днепре, вот, по нашему заводу «Южмаш», очень много людей в панике, они не понимали, каким образом они могут спасти жизнь другому человеку. Именно поэтому мы организовываем такие мастер-классы.
Організовує курси домедичної допомоги у Дніпрі благодійна організація Stay Safe Ukraine. Вже провела їх з десяток. На кожен, кажуть, обмежена кількість місць. Після курсу учасники отримують подарунки від партнерів, аптечки з набором усього необхідного для надання першої допомоги постраждалому.
Має не перевищувати 30 осіб, тому що це По нашій практиці найбільша кількість людей, які мають все побачити, зрозуміти, зробити, попрактикувати. Не просто десь якось швиденько, щоб все зробило, а кожному приділяється увага, кожен практикує, кожен щось робить обов'язково.
Взяла участь у тренінгу і випробувала свої сили з надання першої допомоги і команда телеканалу «Відкритий».
Такі курси має пройти кожна людина навіть в мирний час, а під час війни це обов'язково. Як сказав наш тренер, краще, щоб нам в житті це ніколи не знадобилося. Але якщо така ситуація виникне, мабуть, всі ті, хто сьогодні були на тренінгу, будуть трішки впевненіші, швидшими.
Тренінги щосуботи. Участь безкоштовна. Детальна інформація на сторінках у соцмережах організаторів. Бути здоровими, берегти себе та рідних бажають Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
6 новеньких вантажівок та 5 джипів. Дніпровська міськрада передала Збройним силам України чергову партію автомобілів. Ваговози мають повний привід, бортовий редуктор та обладнані дизельним двигуном на 3,5 літри. А система блокування диференціала заднього мосту підвищує прохідність машини, що дозволить їм легко їздити навіть там, де танки Другої армії світу застрягають. У кузові місця для військових, кабіна обладнана люком. Легкові джипи також повнопривідні. Вантажівки та позашляховики пройшли повне технічне обслуговування і вже готові допомагати ЗСУ нищити ворога на передовій. Загалом Дніпро вже передало нашим бійцям понад 4 сотні авто.
Ми проводили випробування цих автівок на полігоні. Вони дуже якісно показали свої характеристики проходимості по пересіченій місцевості.
Это война, это будут раненые, это будут какие-то больные, это будут какие-то неотложные выезды. То есть это все для того, чтобы можно было. А по нашим дорогам, ну, трассу нам сейчас сделали, но мы-то служить будем не там, где трасса, а там, где будет бездорожье. И эти колеса нам как будет сказка. Скоро начнется осень, зима, и полноприводный транспорт — это просто как небо будет нам, для того, чтобы мы могли жизнедеятельность всего батальона делать.
Одна сітка – не одне збережене життя. Маскувальне плетиво зараз ледь не найпопулярніший запит від військових. Однак, аби сплести бодай одну невелику сітку, потрібні і час, і гроші. Волонтери кажуть, останнім часом катастрофічно бракує рук. В одному з волонтерських штабів Дніпра охочих допомогти плести мереживо з кожним днем все меншає. Люди кажуть, попервах бажаючих було до півсотні щодня, а то й більше. Зараз ходять з десяток добровольців. Представники Волонтерського штабу кажуть, для плетіння сіток потрібне лише ваше бажання та руки. На місці забезпечать всім – ножицями, тканиною. Навіть пригостять кавою та смаколиками. Година вашого часу – це вже з десяток сплетених метрів. Допомогти можна і власноруч, і коштами. Донатити можна на картку, яку бачите на екрані. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефоном 098 541 25 72.
Коли почалася війна і на ейфорії люди приходили. Це був березень, квітень і трішки травень. Потім, звісно, люди все забули, почалася, може, якась робота, почалося якесь інше діло. Але війна триває, і я дуже вас прошу, нам потрібні руки. Руки. Ви приходьте на одну годину, на 2 години, да навіть на ті півгодини, якщо ви приходите і проплетете там якийсь метр, це нам дуже вже допоможе, бо замовлення йдуть, розміри великі, дуже, дуже багато до нас звертаються. І ми просто фізично, якщо нас мало, не можемо це зробити. І я вас дуже прошу, не зупиняйтесь, з собою нічого не треба нести. У нас є тканина, але ми потребуємо постійно тканину, ми її фарбуємо, тому дуже просимо якась постільна білизна, і нам дуже постійно, постійно треба. Основа для сіток у нас є, але, звісно, ми її закупаємо за свої гроші, за гроші українців, за волонтерів. І тому треба ось саме треба гроші на сітку. Все останнє у нас є. У нас є добра компанія, у нас є чай, кава, водичка, все це у нас є. Тільки потрібні ви приходити і допомагати. Не тільки нам, Україні.
Майже 30% усіх заявок на нову грантову програму від Українського фонду стартапів – проєкти в галузі Military Tech. Це ініціативи з виготовлення дронів, програмне забезпечення, продукти у сфері кібербезпеки. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За якісні ідеї та проєкти, що наблизять нашу перемогу, українці можуть отримати грант на 35 тисяч доларів. Організатори кажуть, завдяки військовим технологіям ми зможемо посилювати наших захисників на полі бою, тримати технологічний фронт, оборонятися та контрнаступати. Нині вже є конкретні плани, як пришвидшити розвиток Military Tech в Україні. Професійні експерти Українського фонду стартапів вже почали розгляд заявок на гранти. Якщо ви знаєтеся на сфері оборони та інфраструктурної відбудови, гранти на вас чекають. Деталі на сайті Українського фонду стартапів. У Дніпрі фанати розігрують футболку та м'яч від клубу «Дніпро» з автографами футбольних легенд – Коноплянки, Ротаня, Матеуса та інших. Щоб стати учасником розіграшу, потрібні 300 гривень. Кількість ставок не обмежена. Дедлайн подання заявок на благодійну лотерею – 13 серпня включно. Усі зібрані гроші передадуть на потреби ЗСУ.
Зробив зачіску, наблизив перемогу. 13-річна дніпрянка Карина плете коси, а зароблені гроші передає на допомогу захисникам. Міні-перукарню обладнала прямо в себе в кімнаті. У графік на зачіски щоденно додаються нові бажаючі. За процесом створення краси спостерігала і наша знімальна група.
Зосереджено та старанно чаклує над волоссям 13-річна Карина. Плести коси – то її улюблене хобі, каже дівчина. Може це робити хоч із заплющеними очима, адже весь процес створення зачіски вивчила.
Спочатку потрібно взяти нитку, потім розділити прядку і отак от зафіксувати її. Все волосся я ділю на декілька частин, щоб було легше заплітати і щоб воно не путалося.
В арсеналі дівчини дві зачіски, які користуються найбільшим попитом – афрокоси та колосок. Аби створити їх, потрібно запастися посидючістю, терпінням та вільним часом, адже в середньому на одну зачіску майже 2 години.
Я одну маленьку ось таку косичку плету приблизно 3 хвилини, а велику косичку, колосок, десь приблизно 7 хвилин.
Часу потрібно немало, інколи від процесу терпнуть руки та спина. Однак думка про те, що це не лише хобі, але й добра справа, надає сил. Своїми зачісками дівчина наближає нашу перемогу, адже робить їх за символічну плату. Маленька афрокоса – 10 гривень, велика – 20. Усі гроші школярка передає на допомогу армії. Після такої новини черга до домашньої перукарки Карини збільшилася.
Я дуже давно хотіла цю зачіску та роблю її вперше. Коли Карина написала мені, що вона заробляє на допомогу Україні, то мене ще більше надихнуло на це.
Дівчина каже, вчилася плести самотужки, а тренувалася на рідних. Під талановиту руку юної перукарки потрапляли і сестри, і матуся. Бажання Карини допомогти армії тим, чим добре вміє, підтримали усі.
Підтримую свою дитину і буду підтримувати далі. Якщо навіть це буде друга справа, то будемо теж допомагати, щоб в неї було бажання надалі допомагати нашій державі. І я вважаю, взагалі це правильно, що навіть діти допомагають нашій Україні, бо вони наше майбутнє.
Не тільки підтримують на словах. Відтак матуся долучається до плетіння кіс.
Коли велика завантаженість чи коли на порозі вже інша клієнтка, я також долучаюсь до плетіння коси, і ми працюємо в 4 руки.
Поки Карина займається перукарством, у її думках вже народився новий план допомоги армії.
Дуже скоро сезон косичок вже закінчиться, і я планую далі в'язати м'які іграшки і потім їх продавати.
І ще я планую відкрити магазин резинок, заколок, ободочків і все для волосся.
Своїми роботами дівчина ділиться в соцмережах, там і веде запис на коси. Тож, якщо ви хочете отримати гарну зачіску та приєднатися до збору коштів для наших воїнів, пишіть у приватні повідомлення Карині. Дар'я Пшенична, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Водночас на Львівщині восьмирічний волонтер вже зібрав понад 70 тисяч гривень для ЗСУ вуличними концертами. Разом з татком Юра Напора співає патріотичних пісень і збирає гроші на підтримку української армії. У репертуарі вже 12 пісень. Найчастіше хлопчик виконує твори Володимира Івасюка. На концерті у Новояворівську хлопчик співав упродовж 3 годин і зібрав 14 тисяч гривень. Зароблені гроші вже передав волонтерам, які допомагають закривати потреби захисників Миколаєва. А в США кошти для України збиратимуть, продаючи фігурки президента країни Володимира Зеленського. Нью-Йоркська компанія менш ніж за 2 тижні зібрала понад 120 тисяч доларів для фінансування проєкта. Про це повідомляє видання Reuters. Директор фірми заявив, вони створюють цей івент довкола образу героя, якого таким змусили стати обставини. Ляльки пластмасові, 15-сантиметрові. Їх у різних кольорах створює митець із Сіетла. Одна фігурка $20, а за цілий набір із 6 іграшок доведеться викласти із гаманця сотню зелених. $1 з продажу кожної мініатюри передаватимуть на потреби України. Намагався дати хабара. На Дніпропетровщині лідер злочинної групи, яка займалася продажем наркотиків, намагався домовитись з правоохоронцем, аби поліція не втручалась у його бізнес. За це обіцяв виплачувати щомісяця 60 тисяч гривень. У прес-службі Головного управління Нацполіції області повідомили, гроші пропонував 41-річний чоловік, який збував зі спільниками метамфетамін оптовими та роздрібними партіями у Криворізькому та Кам'янському районах. 1 грам психотропу коштував 1300 гривень. Наркоділка спіймали на гарячому під час передачі частини хабара. А трохи згодом правоохоронці затримали і його 19-річного спільника. У підозрюваних провели 16 обшуків. Наркоділків затримали, повідомили їм про підозру, триває слідство.
Під час заходів виявлено та вилучено сліп-пакети з метамфетаміном, шприци з ацетильованим опіум, гроші, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи. Обом фігурантам вручено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Крім цього, лідеру групи оголошено про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмисникам може загрожувати до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вибухи, повітряна тривога та переїзди з місця на місце. Тварини потерпають від жахіть війни не менше, ніж люди. У мережі з'являється все більше оголошень про пошук пухнастиків, які лякаються гучних звуків та біжать світ за очі. Змінюється також і поведінка. Тож як допомогти чотирилапим адаптуватися до реалій війни? У студії «Відкритого» розкаже волонтер, асистент кафедри Дніпровського державного аграрно-економічного університету Арсеній Богомаз. Вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, як може змінюватись поведінка тварин під час війни?
Ну, насамперед, тварини також стресують, і вони відчувають вибухи, відчувають повітряну тривогу, і вони стресують. Стресують, вони від цього часто тікають, ховаються і навіть залишають своїх господарів і забігають дуже далеко, тому господарі їх і шукають. Це стрес. Якщо у вас, наприклад, собака, вона має стрес великий до гучних звуків, да, вибухи, та сама повітряна тривога або просто машина. Ви можете забезпечити, сховати у будинку або в приміській якійсь будівлі цю тварину, щоб їй було не так голосно ці звуки, щоб їй зробити такі умови, щоб вона мінімум стресувала, тому що стрес, він дуже негативно впливає на стан загальної тварини.
Чи може під час вибухів стримати тварину повідок? Адже велика кількість господарів гуляють саме з ними наразі.
І це правильно, тому що, в принципі, вільний вигул тварин, він заборонений, особливо собак. Собака – це потенційна небезпека для людини, особливо собака, яка в стані стресу. Собака може бути, вона найдобріша в світі, але під час стресу вона може і вкусити когось або нашкодити. Тому повідок – це обов'язково, і він забезпечить не лише безпеку людей, але й забезпечить саму тварину, що вона під час якихось голосних звуків вона не втече. Да? Нехай це не будуть не вибухи, хай це буде така більш-менш мирна зона, де лише повітряна тривога. Повітряна тривога, вона може налякати тварину, яка може втекти.
З початком Великої війни чи побільшало тварин на вулицях Дніпра і як їм допомогти?
Ну, я співробітник не лише університету, але ще й ветлікар. І до мене люди звертаються щодо відлову тварин. Відлову для стерилізації – це в мирний час. Це волонтери звертаються, великий їм уклін за те, що вони в цьому допомагають. Це дуже круто. А в сучасних реаліях це тварини, які бувають, тікають від своїх господарів. На щастя, процент, який не знаходиться тварини, він дуже маленький. Тварини знаходяться. Після війни, під час війни, вибачте, велика кількість тварин губиться, але й знаходиться. Безпритульних тварин, я б не сказав, що збільшилась, тому що наше КП міське працює дуже добре, волонтери допомагають їм у цьому щодо стерилізації безпритульних тварин і зменшення. І наше КП «Зооконтроль», яке не лише приймає тварин постраждалих, але й займається їх подальшим пристройством кудись. У сім'ї, Люди можуть звернутися на міські номери, які знаходяться на офіційному сайті зооконтролю, і вибрати собі тварину, яка в той чи іншій ситуації залишилась без господарів.
І наостанок дайте пораду людям, які хочуть допомогти тваринкам у цей складний час.
Ну, перш за все, якщо тварина губиться, то її завжди складно шукати, ну, тому що ти не знаєш, куди вона побігла. І найкращий в цей спосіб – це чіпування тварин, тому що будь-яка клініка, яка знайшла, до якої звернулася загубленої тварини, вона відразу може считати чіп і знайти господаря. Це найкращий спосіб. Потім, це обов'язково вигулювати тварин з повідками, тому що в разі якоїсь ситуації ви можете її утримати біля себе. І насамперед це ваша любов і турбота до ваших домашніх улюбленців, тому що ми маємо велетенську відповідальність до тих тварин, яких ми до себе прив'язали. Вони нас відчувають, і ми відчуваємо їх. Дуже багатьом людям також зі стресом допомагають впоратись тварини. І люди можуть собі знайти друга, маленького пухнастого, чотирьохлапого. Це дуже легко. Звернутися до будь-якого притулку тварин, звернутися до нашого КП «Зооконтроль» і знайти тварину, яка вам буде до душі, яка буде вас підтримувати, а ви її.
Дякую за ваші відповіді. А я нагадую, гостем новин відкритого був Арсеній Богомаз, волонтер, асистент кафедри Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Говорили про допомогу тваринам під час війни. Воїни Азову у вашому Телеграм. Асоціація родин захисників Азовсталі запускає благодійний проєкт з продажу унікальних тематичних стікерів. Ілюстровані портрети героїв Маріуполя будуть доступні для користування всіма охочими у соціальній мережі. За бажанням можна придбати розширений стікер-пак у форматі PDF-файлу за благодійний донат 100 гривень. Гроші підуть фонду підтримки родин захисників Азовсталі для втілення ініціативи «Нарешті ти вдома». Поступово проєкт зі стікерами доповнюватимуть новими зображеннями і в цьому допоможуть рідні героїв. Вони надсилатимуть портрет воїна ілюстраторам, а ті додаватимуть їх в стікер-пак. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми мужня країна, Україна.